Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну, це, звісно, по-дебільному звучить, да? Но ми вирішились на це, все-таки зробили цю глупость не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце, у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений, ну я просто до цього схиляюсь, ну я думаю, що це один з єдиних серйозних рычагів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. Це понятно, що це не секрет, не там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там с ума сойшов, на емоціях вийшов разом з цим з Маском, ну і там собі віддільно. Це, до речі, показник того, що Зеля, я не фанат Зелі, поняв? Ви знаєте мою думку про Зелю. Це показник, що Зеля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш врівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. Того я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи, закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у нас буде, з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну, всі просто в шоці з Америки. З Америки, ну що це за партнер? Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес-договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс, я думаю, ну все ж таки Україна кому да не кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз-два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз в пропаганді, ну, то, що залітає в реки, в рекомендації, поняли? Тобто там в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий: «Нам піздець, нам всім хана, ми скоро всі помремо». І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. От. Ну, і в мене аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І, в принципі, не вішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це повпливати, просто себе почніть. Не давайте взяти.